Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо бавитися у таку чудову мапу про нашого сусіда, і це новий Майнкрафт Жахастик. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну, як ви бачите, це у нас наступна друга частина. Ми вже проходили першу частину, якщо ви її не бачили, то, звичайно, що можете переглянути на каналі. Так, ну що ж, надто важливе. Давайте на нього натиснемо. До нас приєднався FoodBlacks. Привіт. Вітаю тебе на мапі Hello Neighbor, частина 2. Але спершу пройди першу частину, якщо ти цього не зробив. Щоб, звичайно, що зрозуміти історію цього всього. Він мені дякує за те, що я це прочитав, і, звичайно, що він вийшов із гри. Це, до речі, не насправді, це лише командні блоки. Ну, до речі, непогано зроблено. Мені це нагадує старі мапи лампові. Ну що ж, починаємо. Правила у нас простесенькі. Ну ось так. Ну що ж, давайте починати бавитися в цю мапу. Це у нас друга частина про сусіда. І ми, як не дивно, з'явимося, звичайно, що в підвалі. Бо тому що друга частина сусіда саме про підвал. Ну що ж, друзі, ми вже знаходимося тут. Давайте тепер оглянемо цей підвал. Ми вже тут ходили біля цих дверей. Так, проходимо сюди далі. І Hello Neighbor Part 2 Escape Neighbor. Ну що, Find block open. Відкритий блок. А, знайди блок для відкриття. <laughs> Це, напевно, що цей прохід мені відчиниться, але давайте пройдемо далі, далі, далі. Треба розшукати таки той блок, який допоможе нам відкрити. А за цими картинами нічого я не зможу розшукати. Ні, таки, на жаль, нічого я тут не можу розшукати, тому давайте далі його розшукувати. Той самий блок, який нам конче необхідний. Так, я вже трішки заблукав, тут ще якийсь... О, є! Ми знайшли важіль. Натискаємо, і в нас повинен відкритися прохід. Well done, готово. Ну що ж, повертаємося, звичайно, що до того проходику нашого. Тут, до речі, такі лабіринтики <laughs> у нас є. Ну, нічого дивного, це ж <laughs> підвальчик. Підвал, насправді, сусіда зовсім такий заплутаний у справжній грі, реальній. Так що там далі? Втечи від сусіда, я біжу. Але Нейба переміг мене. Ну нічого, з ким не буває, а куди далі? А ми взагалі... А де ми взагалі знаходимося? Якийсь тут у нас тунельчик. А, ні, я зайшов таки, я зайшов. Welcome to Nightmare 2 to wake up. А, мене вітають у У якихось там снах, в ілюзіях. Дивина та й годі. Не знаю, чи це насправді є в реальній грі, якщо ви бавилися... До речі, хтось спить. Це я пам'ятаю, що читав про охоронця підвалу, такий з великим дзьобом. Обов'язково пишіть все про сусіда, все про другу частину, те, що ви знаєте про підвал, щоб я знав, бо я такий непроінформований трішечки. Так, друга камера, що там друга камера у нас, бо з першою все відомо, а третя, що у нас вказує, а третя камера у нас, на жаль, не працює. Шкода, шкода. Так, далі нам потрібно зайти, звичайно, що сюди. Тут у нас знаходиться якась бібліотека, хоча. А і тут знову ці лабіринти. Автор молодець, робить для нас лабіринти. Так, ідемо далі, далі. Буде тут щось. А, я щось бачу. Ого, що це таке було? Якийсь чувачок, хлопчик, чи що це воно таке? О, це можна зламати скляну панель. Був тут, перед комп'ютером. О, ми відчинили щось. І зник. Це, напевно, що той, що із дзьобом ходить. І я насправді не знаю, як він називається. Обов'язково пишіть в коментарях. Обов'язково пишіть. А тут у нас гарбузик, який у нас освітлює цю саму кімнатоньку. Хоча це не варто було б називати кімнатонькою, це якесь відгалудження від книжечок. Відгалудження, так. Ну що ж, ідемо далі. Ось давайте ось так. Візьмемо наші лази. Десь він тут має бути цей клювоподібний. Так, де ти у нас є? А куди? А десь він тут має бути. Я чую звук. О, ось, ось. А, це, до речі, Ghost Just Neighbor. Це якийсь дух сусіда. До речі, він тут, він тут, він тут. А, є! Ми його зачинили. Все, тепер ти не заважатимеш нам весь нумограй. Беремо залізну лопатоньку. Ми її забрали. А ми можемо ламати лише, якщо не помиляюсь. Та і там написано, що ми можемо ламати лише гравій. А чому не ламається якийсь ґрунт там і подібне? Так, треба ще шукати по всіх місцях, можливо, я справді знайду якісь там скриньки, якісь приховані речі. До речі, ще й грає така лампова музика Майнкрафту. <laughs> Якраз такий момент у нас. Так, як далі потрібно пройти? Далі потрібно ось так пропаркурити. Тут у нас є ось таке. Ми, звичайно, що далі проходимо, і ми опиняємося на іншому боці. А куди далі нам? А куди далі? А, ось тут. А тут, взагалі, я не знаю, що це таке. Тут, до речі, знову цей самий хлопчик.
Хлопчик за компухтером. Так, ламаємо ось ці віконечка. О! Ви ж бачите, ми будемо знову копати. Перший ключик. Чудесненько, чудесненько, чудесненько. Перший ключ ми маємо. До речі, голова <laughs> злісного Брайана у нас також є. А цього вже немає у нас. Засранця. Куди ж то він зник? Сховався, напевно, від нас, злякався нас. Ось таке життя буття. Так, тут у нас, до речі, є прохід за цією картиною. Можемо відчинити ось тако. Потім ось тако. Відчинити скриню ключем і забрати, звичайно, що ключ під номером 2. Ну і ключ під номером 2 нам так добренько та й допоможе. І, звичайно, що у нас відкрився після цього прохід. Ось цей до нашого селянина. Хоча я не розумію, що вони робили з цим селянином і навіщо вони його взагалі в ось цій нібито лабораторії під склом лишили. Так, що потрібно робити далі? А я сам навіть і не знаю. Так, далі потрібно піти от сюди. Ми піднімаємось нібито на другий поверх. Далі нам потрібно супер-пупер методом перестрибнути. Далі взяти з скрині 3 смарагди. Тут написано, що ми можемо обміняти на діамант ці всі смарагди. Цікаво, цікаво. Також навіть голова є. <laughs> Гарбузоголова. Ну що ж, ідемо далі. Так, також не забуваємо про те, що у нас тут ще щось є. Потрібно це також оглянути. Тут у нас кайло, яке може ламати пурпурову скляну панель. Тут що у нас в скринях? А в скринях тут у нас порожньо. Ну що ж, я таки повертаю до цього місця, до цього селянина. Ну що, хлопчику, ну що ж, чоловіче, ти ще й зомбі модел, учень. А він дав мені діамант. Ну що, біжи на волю, біжи на волю. Біжи від цього злісного сусіда. Так, кам'яна кнопочка. Що? Ну що, сусіде? І я виходжу з твого підвалу, а ти цей паразит сиди в тій шафі. Будеш знати, як зі мною зв'язуватись. І ми можемо пройти, звичайно, що далі. Але чомусь Just Neighbor мене переміг. І я з'явився якимось таким методом в лікарні. Тут розповідаю, що я пробув тут 3 місяці, і нібито я психічно хворий. Бо я щось бачив дивне. Але це не насправді. Це не насправді. Насправді це лише якась там ілюзія в мене в голові. І я повинен от сюди піти. Ось так іти. І тут у нас The End. Закінчення даної мапи. Другої частини про нашого сусіда. Ну що ж, ось такий у нас сусід. Ось такий у нас клювоподібний.
Ну, ось так. Ну, а дане відео закінчилось. А вам дякую за те, що ви його переглянули, поставили власну вподобайку, написали позитивний коментар. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що це дуже та дуже важливо. Ну що ж, як то кажуть, бувайте і до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!